Запломбовані колонки та майже повна відсутність клієнтів. Такою вже більше місяця є ситуація на семи А З С мережі БРСМ-Нафта у Дніпропетровській області.
Мы не работаем уже полтора месяца. Сейчас надеемся, что нас откроют.
Після тривалого очікування для відновлення роботи А З С нарешті з'явились законні підстави.
Даний арешт був скасований відповідною ухвалою, якою апеляційний суд дав правову оцінку те, що арешт накладений беззаконно.
Шість із семи об'єктів були розблоковані швидко та майже безперешкодно.
Запускается данная заправка, и вы здесь, ну, поддерживаете данный момент, правильно?
Да, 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 да.
Все, в принципе, питань нема. Спасибо за понимание.
Да, дякую вам.
Цель нашего пребывания, так сказать, восстановление справедливости. На то у нас есть и шевроны. Есть решение суда, его надо сразу выполнять.
Але на одній з автозаправних станцій області співробітники БРСМ-Нафта зустрілись із серйозними провокаціями.
Смотрите, у меня есть руководство. Уведомите мое руководство, оно мне скажет: отбой, все, я уехал.
Вони нас не були готові почути, ми до них сьогодні під'їхали за їхньою адресою. Вони повністю зняли всі свої вивіски, що це є податкова. Ми відправили відповідну копію ухвали з відповідним супровідним листом.
Щойно представники компанії поїхали, група підтримки податківця збільшилася.
Подъехал клиент, хотел заправить на двести гривен девяносто второго бензина. А кто-то из этих троих сказал, что если вы сейчас заправитесь, мы у вас заберем права.
Невідомі були налаштовані агресивно та представлятися відмовлялися.
Що є арешт двох злочинів, невиконання рішення суду господарській діяльності.
Давайте викликаємо тоді поліцію.
Є арешт суду.
Є апеляція на нього.
Якщо є апеляція к слідчому або в прокуратуру.
Тож співробітникам БРСМ-Нафта не лишалося нічого іншого, ніж звернутися за допомогою до поліції.
Объяснение по данному факту, что они здесь делают. И потом в дальнейшем поедем в райотдел, будем разбираться.
На розблокування даної А З С знадобилося близько трьох годин. І врешті-решт судове рішення набуло чинності.
Відповідно, в рішенні суду було передбачено зняття арешту з семи А З С мережі БРСМ-Нафта. На сьогоднішній день, на сьогоднішній теперішній час, наскільки мені відомо, дані заправки поки що працюють без будь-яких проблем. Що буде далі, дізнаємося, побачимо.